Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні знов таки очі розбігались від кількості тем, тому запитав в телеграм-каналі, а що цікаво буде подивитись. Посилання на телеграм-канал буде в описі відео. Ну, хто не підписаний, підписуйтесь, там найактуальніша, найсвіжіша інформація по життю каналу. Ну і не тільки. А, ну що, питань чимало сьогодні, різнопланові питання. Ну, вмощуйтесь позручніше, ну а я починаю. <clears throat> Гаразд. Просять подивитись союз Ірану та Росії. Там же ж вони, ми підписали сторічне партнерство з Британією, а вони якраз ж підписали партнерство з Іраном. От і просять подивитись, що воно взагалі принесе, е- і чи Іран часом не відправить війська на допомогу Росії, чи в Курську область, чи ще куди. Ну, давайте загалом подивимось конкретно, що це принесе Росії, то що Іран від нас далеко, він мене мало цікавить. А, там у них своя движуха намічається, якщо що. А от, а подивимось на Росію і тоді подивимось, чи будуть іранські війська саме у Росії. А, гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, ну так, що цей союз з Іраном, який ось на днях підписали, що він принесе Росії? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Торісас. Райдом. Берканом. Далі. Наутіс. М-м. Постаруна. А чого? Чого? Ансус. Ух, нічого собі трієчка. Поясніть. Іса. Ага, значить не треба лізти. Цікаво. Більш ніж. Ну, гаразд. Що у нас тут? Турісас, Райдо, Беркана, Наутіс, Пустаруна, Ансус, Іса. Отож, про що мова? Ну, очевидно, поставки зброї. Ну, ну, очевидно, ну це показали. Поставки зброї – це якесь військове співробітництво, це й обмін технологіями може бути і так далі. Тобто воно в них уже було і до цього, а тут показують ось, що це все наростання буде, розвиток цього всього процесу. Но розвиток буде обмежений, е- і тут будуть присутні якісь маніпуляції. Щось маю підозру, що Іран буде крутити хвостом і вийти з Росії мотузки. І взагалі дуже цікава трійка випала. Трійка рун, яка пов'язана з вищими силами. Ммм, цікаво. А, ну що ж, подія дійсно доленосна в якійсь мірі. А, це все під проводом вищих сил. Ну, можна сказати, що це план вищих сил.
Мактуб. Це те, що мало бути. Ну, по таким рунам тут однозначно. Ну, ось, власне, це, да, вищі сили так само, це і обмін знаннями, це обмін технологіями і так далі. Ну, до речі, секретними технологіями, якщо так. Ну що, ядерка, Іран явно ось буде давити на Росію, щоб ті їм технології ядерки дали. Однозначно. А по фіналу це все впреться в тупик. А, тобто, це не буде вічний якийсь союз, чи наскільки вони його там років підписали і так далі. І, в принципі, ну, руни, ну, Наутіз не швидкий, не сильно, і Іса. Ну, але сказати, що це прям на десятиліття цей союз затягнеться, так от воно так не виглядає. Тут ось реально виглядає, як розрив буде. Ну, тобто, якийсь час цей союз проіснує, да, а потім все, ось, до побачення. Ну, а Росія ось там теж будуть нею помикати. Росією. Не вона буде маніпулювати, а нею. Ну, якби чи воно їм плюс зіграє, да, но горя вони з цим союзом ще теж хлібнуть. <clears throat> Ну, а раз, давайте подивимось конкретно про війська Ірану на території Росії. Да взагалі, чи буде війська саме Ірану допомагати Росії? Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка. А, ну то, а війська Ірана будуть безпосередньо армії Росії допомагати? Чи на території Росії, чи, можливо, і на території України? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Райдо перевернута. Беркана. Феху. Інгус. Манас перевернутий. Єра. Аж випала. О, слухайте, тут цікаво. А ви знаєте, а от сумнівно, що будуть саме війська Ірану. По таким то рунам. Що у нас тут? Райдо перевернута, Беркана, Феху, Інгус, Манас перевернутий, Єра. Сама влада Ірану не горить бажанням своїх військових кудись відправляти. Тут насправді все дуже банально. Ну, гаразд, ось, зразу закрита дорога йде до цього. Зразу. Тим не менш, розвиток ситуації якийсь буде. Це ось поставки всякого різного, да, в контексті військ. Ну, якась кількість військових невелика по таким рунам може таки з'явитись. Хоча на даний момент, тут, на момент розкладу, влада Ірана явно проти йде.
Ну, правда, в них тут. Ну, а це хтось в кращий світ піде. А, ну, це не про іранську армію зараз мова, а про владу Ірана як таку. Тобто, ну, на даний момент вони не в захваті від такого, щоб своїх військових кудись відправляти, але ось на перспективу ситуація поміняється. Тобто, ну, найближчим часом ми навряд військових з Ірана побачимо серед росіян. На перспективу можлива зміна. Ось. Хтось там піде в кращий світ. Не знаю, аятолла то їхній, наприклад. Чи ще там хто-небудь в гелікоптері шмякнеться з іранської влади, наприклад. Ну, таке, тому, тому. Тому може бути, але не зовсім невелика кількість. Зовсім. І то це віддалена перспектива. Поки що, поки що, я ж кажу, влада Ірана не в захваті. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Питають мене, чи вистоїть Покровськ. Ну, я не буду якихось часових рамок ставити. У рун своє розуміння часу. До кінця минулого року я робив прогноз, що Покровськ вистоїть. Вистояв. Ну, давайте загалом подивимось, без часових рамок подивимось просто долю якби міста. Так, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка. Ну, то Покровськ росіяни захоплять, окупують. Я скажу вам правду. Евас перевернутий. Наутіс. Райда. Вуньо. Беркана перевернута. І що? Іса. Поясніть. Гебо. М. Да. Ну, гаразд, що у нас тут? Евас перевернутий, Наутіс, Райдо, Вуньо, Беркана перевернута, Іса, Гебо. Е, руна долі загалом. А тут падає радість. Ну, тільки це радість не для нас буде. Е, ну, вони, то есть, це буде не скоро. Доведеться росіянам там повозитися, але, на жаль, да. Але, на жаль, да.
По таким рунам. Ну, ось ось возяться, повільне просування вперед, тяжко йде, тим не менш лізуть. Ось ось все рівно рух іде, хоч і обмежений, ось ось для них радість, значить якісь успіхи будуть. Це саме місто, ну що, місто зноситься, руйнується місто. Ну, в принципі, вони ж по-другому не захоплюють. Е, ну, правда, і Санаутіс, а це знаєте, як може бути? То, що вони будуть там обстрілювати там кабами, фабами, всяку гидоту закидати Покровськ, то то да. Е, це мені не подобається, то що це взагалі вони його можуть обійти просто. Ви зрозуміли? Вони його можуть просто обійти. Це не йдеться мова тут про міські бої або що. Ну і ось Гебо. Е, криси. Є любителі руського міра, є ждуни, які будуть їм помагати. Мало того, це ось ждуни можуть і допомогти, власне, місце та місто то оточити. От і все. Ну, це не так скоро буде. Тут не такі швидкі руни попадали, но картина погана. Картина погана. Зразу скажу. Так, гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Давайте далі. Просять мене подивитись, як на болотах пройде дев'яте травня, як вони там будуть святкувати перемогу, якщо до того моменту наші ще будуть в Курській області. А ну давайте подивимось, як буде дев'яте травня в цьому році виглядати для Росії, з яким вони, скажімо так, настроєм будуть святкувати. Це ж у них головний праздник Побєдобєсія всія боліт. А, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, як в цьому році взагалі пройде дев'яте травня для Росії? Скажіть вам правду. Лагус. Торісас. Інгус. Райдо перевернута. Феху перевернута. О, цікаво, цікаво. Дві. Ну добре, що у нас тут? Маннас Дагас. Ммм. І що? Куди це все?
Щось не хоче вилізати. Тейвас. Ну що, побєдобєсія, зауважте, руна перемоги тут ніде не впала. Але, але тут же ж попадало, мати земле. А, ну давайте, що у нас тут? Лагус, Турісас, Інгус, Райдо перевернута, Феху перевернута, Маннас, Дагас, Тейвас. Про що мова? Лагус потік інформації показує багато емоцій. Яких емоцій? Агресивних. О, ось, ось. Агресія прямо аж б'є через край. Ну, побєдобєсія. Ну що це? Це військові паради, це бряцання зброї, це оце от все. Все, як вони люблять. Великі кошти будуть на то вкинуті. Да. А, ось, ось, дерибан коштів теж буде великий. Це завжди в мене позначка на корупцію. Не помилишся. Тобто велике бабло в те вкинуть, щоб відсвяткувати з розмахом, да? А, ну і дерибан буде великий. Щось тут ось взагалі по владі йде. Ну, оце от зміна якоїсь влади. Ну, бункерне. Ну, воно по-другому все-таки мало виглядати. Ну, тут якісь зміни у владі будуть. І ось знов-таки бряцання зброєю, знов-таки агресія, знов тут, до речі, обстріл може бути, да, приурочать ще обстріл під це все. Вони ж дуже люблять це. Знакові дати всякі. А якщо прочитати трійку, так це може бути зміна якраз якоїсь військової влади, або Тейвас також спецслужби часто показує. Тобто, ну, силовики. Добре, не будемо прив'язуватися, що спецслужби, силовики. Або армія, або силовий блок, значить. Ось. Яку ще зміну під це все діло е- при, припіднесуть. Ну, до речі, комусь підвищення по званню тут видадуть. Виглядає так. Ну, ну що, побєдобєсія. Соло не випало, як бачите, щось настрій у них буде не сильно такий прям веселий. Зато агресії аж за край. І бряцання зброї. Ну куди ж без того. Ну, ось таке дев'яте травня на Росії. Значить, я сужу це, що буде щось цікавеньке. Раз у них особливо веселого настрою то не буде. Ну, на цей... Накидатися бояркою це не завадить, в принципі, більшості населення Росії. Ну, то вже, ну, це вже зовсім другая історія. Так, гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Давайте далі. Так, це подивився, це подивився, загубив. Де воно?
Ага. Питають мене, чи правда, що на Росії десь ось найближчими роками будуть великі катаклізми? Ну, давайте подивимось до кінця двадцять п'ятого, скажімо. Я сильно в безкінечність не люблю дивитись. Давайте подивимось. Які там катаклізми будуть на Росії до кінця двадцять п'ятого року? Так, раз, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну які катаклізми будуть на Росії до кінця цього року, дві тисячі двадцять п'ятого? Скажіть вам правду. Соло. Горітиме. Альгіс. Вуньо. Тейвас. Кано. Дагас. Куда? Беркана. Так, так, так. Ну що ж, буде цікаво. Отож, що у нас тут? Соло, Альгіс, Вуньо, Тейвас, Кано, Дагас і Беркана. <clears throat> Ну що, сонячна активність надмірна, тобто це посухи, Соло також вогонь показує, в принципі, як і Кано, тобто це горітиме, це палатиме, це вибухатиме. Вибухатиме, зрозуміло, що не тільки через те, що горітиме, да? Е, ось. Ну і надмірна сонячна активність, це якісь посухи, це якісь суховії, е, ось таке от загалом. Е, далі. Ну що, буде певна небезпека від вітру. Схоже, що рік такий буде, знаєте, насичений всякими буревіями, там, ураганами. В принципі, й смерчі можуть бути, чому ні? А, ось, тому таке. Тож, тому що Вуньо це про повітря. Це в даному випадку це не про радість от не разу. А, ну що, прильоти будуть, мало того. Да, це ось явно приро-, це вже не зовсім природній чинник, це ось якраз прильоти по Росії. Да, в тому числі. Війна повернулася туди, звідки почалася. Закономірний результат, абсолютно очікуваний. Далі, ну що, пожежі. Мало того, якщо так, так це пожежі і підпали. Це умисне буде. Це не, не все буде природнє по таким рунам, в принципі. Взагалі якась зміна ситуації відбувається з чим? З природою. Ну, знаєте, Беркана природу як таку показує загалом і природні процеси. А, ну що, виглядає так, що природа буде мститись Росії. За загижене Чорне море, і Азовське в тому числі, за всі оті бомби, ракети і так далі, скинуті на ліси, на поля і так далі. Ну, от схоже, схоже так. Ну, Беркана загалом землю показує, якщо так, в принципі.
Е, якщо взяти в плані стихій. Тобто, що ми маємо? Вогоньок ми маємо, вогник, вогник, жарко, жарко. Вітер ми маємо. Маємо людську діяльність, в тому числі це окрема стихія. Да? Е, ну, вогник, да, сюди ж. Маємо землю. Ну, бачите, води не впало. Ну, щось горітиме, знаєте, як це? Очищуюче полум'я, да, буде на Росії. Ну, якщо так взяти, то вогонь, да, одна найактивніша стихія. І, в принципі, чого відьом в середньовіччі палили? Тому що вогонь дуже гарно всякий негатив прибирає. Так що планета буде, ну, що називається, каленим залізом виводити з себе е, таку напасть, як Росія. Скажу м'яко. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, мені аж дивно, що це, води більше не буде. Ну, давайте, добре, на три руни буквально. А, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а, а від води Росія в цьому році буде страждати? Там прориви дамб, підтоплення масштабні, там, можливо, заливатиме щось, топитиме. Покажіть мені, будь ласка, скажіть вам правду. Соло. Тейвас. Манус. Оу. Таки да, знаєте, і вода буде. Дуже цікаво показали. А що у нас, да, що у нас тут? Соло, Тейвас, Манас. Е, вода буде в результаті людської діяльності. Це може бути як приліт безпосередньо кудись, так і просто дві лівих, як то кажуть, е, у росіян. Ну, а Соло в даному випадку показує правильну мою здогадку. Так що, росіяни, вода від вас теж нікуди не дівається. Show must go on, як то кажуть. Ну що, всі стихії маємо в результаті. Зібрали комбо. Вогонь падав, вода ось впала, окремо запитав, вітер падав і земля впала. Ну, прекрасно. Full house. <clears throat> Так, добре, дякую за відповідь. Так, давайте далі.
Просили мене подивитись про таку собі депутатку Анну Скороход. Щось дуже її рекламують і так далі. Ну і просять подивитись, хто за нею і взагалі яке у неї політичне майбутнє. Може, навіть на президента замахнеться. Ну, то, що вона буде наступним президентом, дуже сумнівно. Наступний президент – чоловік. Я це вже дивився. Там президентка жінка, це у нас ще з часів Юлії Тимошенко і з її легкої руки і запущено, власне. І це вже дванадцять років це. Жінка-президент. А, ну, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, хто за цією депутаткою Анною Скороход стоїть взагалі? Покажіть мені, будь ласка, які сили за нею? Скажіть вам правду. Іса, таємні. Ну-ну. Дуже таємні, прикольно. Оу, Хагалас. Кано. Альгіс перевернутий. Соло. Ну і що? Перт. А, цікаво. Що у нас тут? Іса, Пустаруна, Хагалас, Кано, Альгіс перевернутий, Соло і Перт. Ну, дивіться, які сили стоять за нею таємні. Хтось сильно, як то кажуть, не відсвічує. Не відсвічує. Це не силовики, ні. Питання в тому, на, на благо кого ті сили працюють. По Хагалазу щось під питанням, що на благо України. А, ну що, ось це медіа, це розкриття інформації, сили, які мають підконтрольні медіа. Ну, власне, чого цю депутатку так і розкручують. А, це не, не силовики, це не армія, якщо так. Не пов'язані вони з обороною. Медіа мають, ну і мало того, що медіаресурс, так і багато бабла. Хто за нею стоїть. Оцей от Хагалас мені тут більше всього не подобається, то що, ну, це відношення тих сил до України, і що вони, власне, Україні несуть. Хагалас, якби це далеко не про хороше в даному випадку. Ну, окей, ну давайте політичні перспективи подивимось. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ем, гаразд, а ну покажіть мені, будь ласка, які взагалі політичні перспективи у цієї депутатки Анни Скороход. Скажіть вам правду.
Райдо. Альгіс перевернутий. Ейвас. Пуста руна, Вуньо перевернута. Так, і що? Хагалас. Ого, і що? Дагас, ну куди? Кано. Ну тут це ще пряма. Такі собі у неї перспективи. Що в нас тут? Райдо, Альгіс перевернутий, Ейвас, Пуста руна, Вуньо перевернута, Хагалас, Дагас, Кано. Це рух вперед, це якийсь ріст. Ну, правда, некомфортно їй там не затишно. Ну, он сьогодні буквально бачив, що заявляла, що політика щось вона не таке собі уявляла, коли йшла в політику і так далі. Ну, одним словом, щось дійсно їй там не зовсім комфортно. Ось якісь труднощі в неї, якісь перешкоди. В той же час це якийсь, ну, підйом, так би мовити. Е, ну, це поки що в тумані, да? Наскільки великий буде той підйом. Ну і розчарування її чекає. Руйнування мрії, ось взагалі по Хагалазу, це форс-мажор якийсь. І як би замаху якогось на неї не було, бо дуже навіть по такій руні можливо. Взагалі, трансформ... оце Хагалаз Дагас, різка кардинальна трансформація ситуації, потім Кано, ніби якийсь успіх. Е, Політику вона не покине, з політики вона не піде, ще ми її, про неї почуємо. Е, І схоже, що в неї якийсь кар'єрний ріст буде, що вона буде вже не тільки депутатом, а вже піде кудись вище. Не знаю, заступник міністра який-небудь там, наприклад, або щось таке. Ну, президент, ну ні. Не бачу я тут рун на президента, от від слова зовсім. Ну, поки що, принаймні, на найближче майбутнє. Ну, якось так. Ну, так, вже по часу піджимаю потихеньку. Ну, а раз, добре, на сьогодні тоді все. Питань багато сьогодні написали, ще не на один бліц вистачить. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!